Доброго дня всім! Сьогодні фарширую перчик. Нарешті дійшла черга до мого консервованого перчику. Бачите, який гарний, жовтий, червоний. Це в мене домашній перець. Так що приготувала фарш, курицю перемолола з свининкою, додала всі спеції. І зараз я його, так сказати, начиняю фаршиком. І буду запікати. От у мене тут вийшло вісім перчинок, і буду тут його запікати. Заливаю, у мене томатний сік. Заливаю томатним соком. Томатний сік у мене то теж свій домашній. Накриваю фольгою і ставлю в духовку на хвилин двадцять.